Як замінити ось такий водяний фільтр? Спочатку ми вимикаємо вентиль, який йде на подачу води. Потім беремо ключа, підставляємо тазик, фіксуємо цей ключ і відкручуємо. Далі дістаємо цю резинку, зливаємо резинку гарячою водою, миємо колбу, розпаковуємо новий фільтр, беремо колбу, сюди вставляємо фільтр, зверху повертаємо резинку, витягли її з кип'ятка. І ось так ми її повертаємо. Тепер прикручуємо наш фільтр. Спочатку трошки відкриваємо вентиль. Водичка набирається. І зараз нам треба перевірити, чи не протікає колба. Ні, все чудово. Коли вода повністю набралась в наш фільтр, ми відкриваємо наш вентиль поступово. Трошки пропустили, почекали. І поступово відкриваємо його. Тепер ми повинні спустити воду в рукомийнику. Відкриваємо кран, спускаємо воду.